Чоловік думав, що дуже гарно маскується, і викручується на мої питання, чому вкотре у відрядження і де був так пізно. Я дивилася на нього і бачила, що він захоплений цією грою, наче хлопчик. Навіть не знаю, що саме його більше тішило – наявність іншої жінки чи приховування цього факту. Як кожна жінка, яка себе поважає, то я мала б піти геть з гордо піднятою головою. Але справа в тому, що я не мала куди йти. Все, що ми разом нажили за ці 30 років, то була двокімнатна квартира, якщо її ділити, то не знати, чи мені залишиться і половина. Йти жити до дітей я не хотіла, а їхати до матері то взагалі було поза межами мого терпіння. І знаєте, якось так сумно стало. Ні, не від того, що в Петра інша, геть не від того. Ми давно чужі люди, чи не з першого дня спільного життя, адже вибирала я його не для себе, а для того, аби вгодити батькам з таким завидним нареченим. Стало сумно від того, що мама мене готувала до заміжжя з самого малку. Казала, що в цьому раю я матиму все, чого моя душа забажає, варто лише слідувати правилам, яким вона мене навчила. А тепер вийшло, що наш рай – то двокімнатна квартира в не найкращому районі міста.